Луїс де Гонгора і Арготе. Роки життя 1561-1627. Луїс де Гонгора і Арготе – іспанський поет епохи бароко. Упродовж тривалого часу вважався незрозумілим, недоступним простому читачеві. Зацікавленість його творчістю зародилася в ХХ столітті в першому виданні збірки віршів, що вийшла в рік смерті. Він був названий іспанським Гомером. Дон Луїс де Гонгора і Арготе народився та більшу частину життя прожив у Кордові. Його родина походила зі старовинного шляхетського роду. Початкову освіту поет здобув у будинку свого батька в Андалусії. У 15 років майбутній поет вступив у Саламанський університет, де вивчав право та вдосконалювався у танцях і фехтуванні. У 1580 році публікує свою першу поему. Певний час Гонгора і Арготе перебував на посаді ключника собору в Кордові, що не заважало його веселому та безтурботному життю. Через 2 роки його звинуватили перед єпископом Пачеко в тому, що він абияк ставиться до церковних справ, відвідує бої биків, запрошує додому комедіантів і пише легковажні вірші. Ставши священником, Гонгора і Арготе також не виявив особливої релігійності, очевидно вважаючи свій сан лише засобом до існування. Був почесним капеланом короля Філіпа III. Живучи при дворі в Мадриді, Гонгора і Арготе не міг зробити кар'єру і постійно бідував. Щоби сплатити борги, йому доводилося навіть продавати свої речі. Поетичні твори Гонгора і Арготе знайшли як прихильників, так і заклятих ворогів. За 2 роки до смерті вже хворий поет повернувся до рідної Кордови. У 1626 році у поета стався інсульт. Він втратив розум. Королева посилає до нього своїх лікарів, але 23 травня 1627 року у Кордові Гонгора вмирає. У грудні того ж року було опубліковано першу збірку його віршів «Вигадування у віршах іспанського Гомера». Потім ця збірка була конфіскована інквізицією і не перевидавалася до 1633 року.